І знову про нагальні проблеми. До наших журналістів звернулися небайдужі до міста мешканці та розповіли нам про вчинок вандалів чи не вандалів. Дивіться далі, про що саме дізналася наша журналістка Ангеліна Пересєдова.
Нещодавно до редакції телеканалу «Самарь» надійшло повідомлення про те, що в парку імені Сучкова обвалилася секція паркану. Приїхавши на місце події, наша знімальна група побачила сумну картину. Розкорочений паркан валявся в траві. Містяни впевнені, паркан обвалився не сам, йому в цьому допомогли. Один з перехожих, Руслан, не стримує емоцій щодо побаченого. Чоловік вкрай роздратований.
Да, я думаю, это могли только сотворить идиоты, у которых нет ни родины, ни флага. Если ломать все, что находится в твоем городе, дома ж унитазы не ломают, заборы не ломают, а здесь можно. Значит, это черти дырявые, и все.
Ще років 5 назад в парк імені Сучкова страшно було заходити, особливо в темний час доби. Занедбані клумби, поржавілі гойдалки, залишені без нагляду з часів Радянського Союзу. Все це складало пригнічене враження. В 2010 році в парку була проведена реконструкція, і відтоді він став одним з улюблених місць відпочинку новомосковців. Тому паплюження паркану містяни вважають вандалізмом.
Когда для города строят подобные вещи, благоустроить территорию, вести себя подобным образом — это некрасиво. Это и есть культура. Когда страна стремится к европейскому сообществу, как бы сказать, мы о чем-то там переживаем, Россия нас не устраивает, Таможенный союз нас не устраивает. Но когда вот это есть показатель нравственности человеческой, сущности.
Та скоєному неподобству, звісно, вже не завадиш. Тепер містян хвилює питання про те, коли будуть зроблені кроки для відновлення паркану. За відповіддю ми звернулися до директора комунального підприємства «Новомосковський комбінат комунальних підприємств» Анатолія Чуракова.
В ближайшее время мы будем нанимать работников. Почему нанимать? Потому что у нас строителей как таковых нет. С ними определимся, подсчитаем, сколько это будет стоить. И я думаю, в ближайшие пару недель постараемся устранить этот недостаток, потому как, да, вопросов поступает очень много к нам.
Як можна назвати людину, яка гадить і руйнує власну домівку? Питання риторичне, але містечко в нас невелике. І хоча маємо купу проблем, невже так необхідно завдавати собі нових? Паркан згодом відбудують, але для того, щоб пишатися своїм містом, його потрібно перш за все берегти. Адже порядок не там, де постійно прибирають, а там, де не смітять.